Щойно на виступі в Пенсільванії в кандидата в президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Дональда Трампа стріляли з пістолета, получили, здається, в вухо і, скоріш за все, президентська кампанія для Джо Байдена закінчена, і ми, скоріш за все, будемо бачити Дональда Трампа наступним президентом Сполучених Штатів.
They see something that said, take a look at what happened.
В Твіттері є купа фоток, де в нього в крові вухо, скоріш за все, йому потрапила куля в вухо, і в нього дуже була цікава реакція, коли вже затримали людину, яка стріляла. І я так розумію, це додасть Трампу ще додаткових поінтів, і Джо Байден, в принципі, не зможе нічого з цим зробити. Є два варіанти. Перший варіант, що це подстава. Якби це було підстава, то навряд чи б в нього було вухо в крові. Якщо це подстава, то навряд чи стріляють навіть в сторону того, кого типа планують застрелити. Тому я не думаю, що це підстава. Я думаю, що це, скоріш за все, дійсно в нього стріляли. Чи це було зі згодою з демократами, я також не думаю. Я думаю, що був якийсь неадекватний чувак, який просто ненавидить Трампа, і він вирішив постріляти і типа вирішити, так сказати, проблему для Джо Байдена з наступним президентством. Але не сталося, як гадалося. Скоріш за все, ми будемо бачити Трампа як наступного президента Сполучених Штатів. І я думаю, що Україні потрібно з цим дуже швидко щось робити, дуже швидко вирішувати щось з припиненням вогню, з перемир'ям або щось чимось, бо я думаю, що буде дуже важко. Буде набагато важко з Трампом, тому що вже було дуже важко 2,5 роки. Байден і так нічого не давав, а Трамп, скоріш за все, нічого і не буде давати, і нам потрібно з цим щось робити. Якщо ви з цим не згодні, можете коментувати, але я не думаю, що, враховуючи всю історію Дональда Трампа з Зеленським, з Україною, з Бурізмою, з Байденом, Хантером, не думаю, що Трамп буде допомагати Україні. В нього будуть дуже жорсткі умови. Ви або все зупиняєте, або я вам просто не даю зброю. Така от історія.